Всім привіт! Хочу записати нове відео по клієнту, який у нас робив замовлення на одній з площадок. І ось яку ми мали ситуацію. Купує нас даний клієнт корпус комп'ютерний. Не забігаючи наперед, одразу скажу, що його, на жаль, не виявилось в наявності. Але ось маємо дуже цікаву ситуацію. Тут людина буде розмовляти російською мовою. Ну, я думаю, що це не проблема. Я вже прочитаю, як він пише. Тож, ось як було все. Корпус, який він замовляє, і питання: «Добрый день, куда оплачивать?» Отримує реквізити наші. Ми офіційно працюємо, у нас є ФОП, тож ми скидаємо наші реквізити, ЄДРПО, все як треба, тому що ми офіційно працюємо, платимо налоги, все як потрібно. Податки, вибачте. І починається цікаве питання, цікавий діалог. Нет такого счета. Не находит счет. Через Приват24 не видит этот счет. Обычно, когда на счет нужно было платить, вводил в этом поле, и все получалось. Если никак, тогда отменяйте как-то покупку, чтобы комиссию не платить, потому что сутки почти прошли, я не получил реквизиты, а в условиях у вас отправка формируется за день, то есть даже если я плачу, вы завтра не отправите, потом выходные, и получу я его в первых числах. Меня это не устраивает. Я просто тогда куплю другого продавца. Вот эти ваши условия нужно вносить в описание аукциона, чтобы покупатель, прежде чем нажимать «Купить сейчас», понимал, с чем столкнется. Там на скриншотах, ну, я вот один покажу, мне несложно абсолютно. Понятно. Перекинула не туда. Вот он скидывает, значит, вот такой вот скрин. Это скрин, и здесь вот покажу тоже, что он скидывает. На жаль, просто он заходит не в то меню, в Приват24. Мы ему объясняем, що людина до того, а до чого тут, з чим покупець, щоб покупатель, прежде чем нажать кнопку «Сейчас», понимал, с чем столкнется. Чому ми повинні вказувати це в те, що ми ФОП, в карточці позиції. Ми ФОП, всі платежі приймаємо на рахунок. Ми ж не винні, що ви не заходите в ліве меню і пробуєте зробити оплату. Ліве мається на увазі стороннє, не те, що потрібно. На скріні вірне меню, через яке ви можете сплатити, а не заходити в щось інше. І прикладаємо йому скріншот, куди треба зайти в Приват24. Ось.
Далі людинка відповідає: это к тому, что условия оплаты и отправки нужно писать в описании лота, либо потенциальный покупатель, чтобы, прошу прощения, потенциальный покупатель понимал, что у вас отправка новая почта дважды в неделю, всего по указанным дням. Для многих это неприемлемо. В этом, собственно, и вся суть. Уже забыли по поводу ФОПа. Что касается ліве меню, то это поле ввода реквизитов на странице Приват24. Там левого ничего не может быть в принципе. Мы отвечаем: ви зайшли в невірне меню. Зверху є скріни, яке меню вам потрібно. Стосовно графіків, це наша ініціатива. Згідно регламенту, в лапках правила аукціону, у продавця є тиждень на відправку товару згідно пункту 7.5.3. Є регламент площадки, де це чітко прописано. Далі. Вы так и не поняли. Я имел в виду, что перед покупкой в описании лота нужно указывать, что все условия, которые вы мне прислали, а меню не может быть неверным, я платил через него и не один раз. Там указано вводить ЕДРПО або IBAN. Давайте не будем ругаться, уже все, съест сразу. Когда мы четко указали ему на регламент, сразу все, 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 я ничего не хотел. Давайте не будем ругаться, отнесемся с пониманием, что нехорошо продавать лоты с пустым полем и лишь после продажи указывать условия, которые другие продавцы указывают. С каким пустым полем? О чем он несет? Что он вообще несет? Просим у него номер телефона. Или просим набрать. Он опять пишет, как здесь может быть левое меню. И показывает тут нам вот такую историю. Это в Приват24, значит, человек может оплатить коммуналку в этом. Ліве меню, еще раз вам объясняю, мається на увазі шахрайське. Не шахрайське, а в плані неправильне меню. А як тут на скріні треба вам платити і сплачувати. Отут, як ми ще раз йому демонструємо, куди треба зайти і оплатити. Далі він скидає номер телефону. І ми з ним спілкуємось і, о велике щастя, все сделал, оплатил, да, перекидывает по реквизитам в то поле, которое изначально было доступно с главной страницы. Только пустое поле было получатель, пустое ЕДРПОУ. Я ввел то, что прислали мне, получилось как на скринах. Ты смотри. І далі там його реквізити, я не буду показувати. І ми пишемо йому: "Доброго дня! Сьогодні хотіли відправити ваш товар. На жаль, виник пересорт, приносимо вибачення, вам такий корпус підійде", і пропонуємо фотографію корпусу. Ось я покажу, щоб було зрозуміло, яке ми йому пропонуємо.
Добрый вечер. Жаль, хотел именно с косой USB 3.0. Де він там знайшов косу 3.0 на тому, який спочатку він замовляв, невідомо. Ми запитуємо: відправляти? Так, а выбрать другой я не могу. Я смотрю сейчас, какие есть у вас, или нужно уточнять наличие. Ну, звісно, ми пишемо уточнювати наявність. Він обирає корпус. Якщо є можливість його відправляти, ось він. Да, этот подойдет. Если вдруг этот не найдется, то этот войдет еще лучше. І скидає ще один. Ми робимо відправлення і скидаємо посилання на той корпус, який ми йому відправляємо. Ось, показую. ATX корпус, MATX корпус. Все. Далі починається веселе. Добрый день, вы указали неверный вес 30 килограмм. Из-за этого доставка посылки выросла до 160 гривен. Почему за упаковку я должен заплатить? Ведь этот корпус, на который я согласился, вдвое дешевле. По факту я получаю корпус, на который согласился, но который не хотел изначально. Мне достанется корпус вдвое дешевле, чем я оплатил, а за доставку я должен заплатить вдвое больше. Знак вопроса. Как я и писал, мне проще купить у другого человека, чем спорить с вами. Что я и сделал. На днях приехал корпус из Днепра, к тому же высокий, под плату ATX. За его доставку заплатил 110 гривен. Почему у вас все иначе? Уверен, вы сделали это специально, чтобы досадить мне. Ось таке трошки дурнувате питання. Навіщо? Досадить йому. Далее. Упаковку все-таки нужно было оплатить, ведь я оплатил вам другой товар, который вдвое дороже. Новая почта может мне компенсировать только бонус с кодами, который я могу использовать на следующую посылку. Но для этого придется звонить на горячую линию и описывать ситуацию с указанием неверным весом. По факту, что я заберу посылку. Не факт, что я заберу посылку. Возможно, придется обращаться в поддержку. Поведение ваше не заслуживает положительного отзыва. Ну і там скрини з Нової пошти. Шановний клієнт, ми відповідаємо, є стандартні норми пакування перевізника, згідно яких товари був відправлений. Якщо ви самі так зробили, як ви виразились, досадить, то нам шкода. Шкода, що він так себе може поводити. Ми таким не займаємось. Як і повідомляли раніше в листі з реквізитами, упаковкою товару займається перевізник. Стосовно товару і його вартості, ми вам запропонували заміну. Ви обрали інше. Ми вам вибір не нав'язували. Ви взагалі могли відмовитись від товару, і ми б повернули кошти. Відповідь. Вам нужно было всего лишь оплатить 70 гривен на услуги упаковки, так бы было честно.
Геніально. Це просто геніально. Ми і пишемо. Ми з вами про це домовлялись, ви нам про це казали. Чи ми повинні здогадуватись? Стосовно упаковки товару написано в листі з реквізитами. Ви читали його? Відповідь. Я не считаю коробку вдвое больше стандартной нормы пакування перевізником. Стандарт не считаю. Хоча по факту у нас є відео, ми зазняли, він відмовився від отримання, і нам приїхала ця коробка повернення. Це 30-кілограмова коробка, в якій цей корпус міг тільки влізти. В меншу він, на жаль, не влазив. Тому <laughs> вона і поїхала. 30 кілограмів – це не фактична вага, а об'ємна. На жаль, люди цього не розуміють і не хочуть розуміти. Тож далі, що він пише? Что касается ваших условий, я уже не раз писал об этом, что вам все условия нужно вставить в поле описания каждого лота, тогда потенциальный покупатель ознакомится с такими условиями до нажатия кнопки «Купить сейчас». Собственно, нажимая кнопку «Купить сейчас», подразумевается, что покупатель ознакомлен с условиями. У вас же все наоборот. Мне физически никак было забрать эту посылку. И 30 килограмм указанный вес я посчитал ошибкой. Посчитал. Я так считаю, ответ. Вызывать такси для огромной коробки, наполненной бумагой, это бред. Я написал поддержку и рассчитываю на их скорый ответ по этому вопросу. Ну, якщо ти хочеш вирішувати все це через підтримку, без питань. Тоді більше нам спілкуватися про вас з вами ні про що. Все будемо вирішувати через підтримку. От такі от люди. Ну, ось про те він другий раз пише, що я хочу те, я хочу се. Ось одразу було зрозуміло, що з такою людиною ні в якому разі не має мати угоду. Треба було відмовляти йому одразу. Але ми ж про це, на жаль, не знаємо. Є людинка отримує, все нормально, а є людинка вважає, що вона розумніша за інших. Ось як у цьому випадку. Люди чомусь вважають, що вони колись отримували там якусь колісну пару від автомобіля за 50 гривень, роки пройшли, а ціни не змінились. Все як було, так і фундаментально стоїть. Перевізники ціни не змінюють, нічого не змінюється. Якщо хтось йому якийсь родич запакував ту колісну пару, і воно приїхало йому за 50 гривень, то інший продавець написав, що буде пакувати перевізник. Перевізник запакував, звичайно, доставка стала вже в 150 гривень. І чому так? Я ж за 50 гривень отримав питання. Бо такі ціни у перевізника на коробку. Все не є на офіційному сайті. Ось такі справи маємо. Всім дякую.